Путін готує Російську Федерацію до масштабної війни до останнього росіянина. Про це заявляє військовий експерт Олег Жданов. Отже, до новини. 5-10 січня у Росії можуть оголосити другу хвилю мобілізації. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що Путін готує РФ до масштабної війни, до останнього росіянина. Часткова мобілізація виявиться повною, а чоловіків не випускатимуть за кордон. Про це йшлося під час коментування оперативної ситуації та масованих ударів по Україні під Новий рік. Перш за все, експерт розібрав новорічне звернення очільника Кремля Путіна. Я розмовляв із професійними монтажерами, які працюють не один рік на телебаченні. Всі однозначно кажуть, що картинка війни та Путіна – це два різні сюжети. Зображення Путіна було накладено на картинку з військовими, які просто стояли. Потім вирізали найкращий шматок і зверху Путін записував своє звернення перед фоновим екраном, навіть не під ялинкою на території Кремля, розповів Жданов. Цієї новорічної ночі Красна площа була оточена спецназом ФСБ, тому що росіяни розуміють загрозу бавовни у будь-якому місці Російської Федерації. Жданов також торкнувся теми мобілізації на Росії. Путін діє нелогічно, оголосив часткову мобілізацію, хоча багато хто думав, що навряд чи він піде на це. Реально, часткова мобілізація триває з квітня на повний хід, а повна практично з весни. Вони продовжують збирати особовий склад мобілізованих, а офіційно вони кажуть, що 5-10 січня буде оголошено про другу хвилю мобілізації. Для цього, я думаю, кордони вони закриють. Чи введуть військовий стан, чи ні, судячи з промови, можуть запровадити, зазначив експерт. За його словами, Путін готує Росію до масштабної війни до останнього росіянина. Він накачав їх тим, що нібито весь світ проти них, нібито вони воюють із НАТО, хоча жодного солдата НАТО на території України немає, нібито за суверенітет та незалежність Росії. Від кого? Покажіть мені того, хто відібрав Росії хоч один сантиметр їхньої землі, додав Жданов. Усі ці наративи, на думку Жданова, а також мобілізація у Російській Федерації, вплинуть на фронт в Україні. Нам важче перемелювати військову машину. Тут надія на наших партнерів, додав експерт. Тим часом начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов теж зазначив, що попри заяви міністра оборони Росії Сергія Шойгу, Російська Федерація готує нову хвилю мобілізації. Її можуть розпочати вже 5 січня. Напередодні Нового року окупанти розгорнули агітаційну кампанію у тимчасово захопленому Криму щодо вступу на військову службу за контрактом. Водночас РосЗМІ заборонили поширювати будь-які заяви про мобілізацію на Росії. І маємо ще одну заяву колишнього командувача сухопутних військ Польщі генерала Вальдемара Скшипчака. Будь-які поступки Кремлю призведуть до поразки, каже польський генерал.
Перший квартал 23-го року стане переломним у війні, і Україна вийде з неї переможцем. Для Росії ж не може бути жодних поступок, лише її ізоляція на міжнародній арені. За його прогнозом, перший квартал 23-го року стане часом прориву. Генерал Скшипчак каже, що зараз триває гонка за тим, яка армія швидше буде готова завдати проривного удару по противнику. На його думку, є всі шанси, що війна в Україні закінчиться 23-го року. Це буде не останній шанс, а прорив, бо він змусить одну зі сторін захотіти сісти за стіл та поговорити про мир. Обидві армії готуються до цього вирішального удару. На мій погляд, ця війна закінчиться 23-го року, і ця буде війна, яка закінчиться миром. Скшипчак наголосив, що у разі мирних переговорів повернення до наративу Мінських угод немає, тому що Україна виходить переможцем із цієї війни. Він попередив також, що західні країни мають усвідомити, що будь-які поступки Кремлю призведуть до поразки. Умовою миру, за його оцінкою, є опускання залізної завіси над Росією, її ізоляція на міжнародній арені та переконання країн, які досі були нейтральними у тому, що Путін є військовим злочинцем, з яким не слід розмовляти. З боку України не може бути жодних поступок. Наразі проблема у Росії, і саме Росія має поступитися, додав колишній командувач сухопутних військ. А як не захочуть поступитися, то ЗСУ їх поступить і переможе у цій війні. Слава Україні! Щоб отримувати більше новин, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.